А як ви контролюєте своїх працівників? Скажу вам приблизно так. Повністю й до кінця працівника проконтролювати майже неможливо. І я не люблю цей процес. Є точкові показники, по яким, в принципі, можна проконтролювати працівника. Назву вам дуже простий приклад – це кількість використання їжі. Тобто, якщо поросята виросли на 3 кг, вони мали з'їсти приблизно 9 кг комбікорму. Якщо щось в цьому плані не сходиться, то тоді я розумію, що є певні проблеми. Але якщо працівник захоче вкрасти ветпрепарати, я не зможу проконтролювати, чи дав, чи вколов він конкретну ампулу, чи не вколов, чи він її виконав, чи що він з нею зробив і так далі, і тому подібне. Розумієте? Я дуже не люблю радянський метод управління. Що це називається? Це коли є контрольори, і над тими контрольорами стоять контрольори, а над тими контрольорами стоять відеокамери, а над тими відеокамерами стоять люди, які дивляться на ті відеокамери. А потім є контрольори, які контролюють ті, хто дивиться на ці відеокамери. Я не вірю в цей підхід. Ну, я не розумію цього підходу, коли робота перетворюється на тюрму. Я працював у тюрмі в слідчому ізоляторі, і з цього нічого хорошого не виходить. Тобто все пов'язано в слідчому ізоляторі або в будь-яких тюрмах на хто кого обмане, хто кого надуре. Понімаєте? І коли така культура в підприємстві, то це робота і в директора, і власника, і в працівників – це адський ад, це тюрма. А я же не хочу такого підприємства створювати. Тому я спочатково, ізначально вірю людям, що всі люди приходять до нас для того, працювати для того, щоб проявити себе. І поки інше не буде доказано. Да? І так же само я. Я домовляюся з людиною про певну зарплату, про певні премії і чесно плачу. І цього ж самого вимагаю від людей. Звичайно, що є виключення. І звичайно, що нам приходиться розставатися з людьми, які, на жаль, ворують. Ну, що ти поробиш?